Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про стародавню країну Галатію, яка знаходилася на території Малої Азії. І чи має зв'язок ось ця Галатія з нашою Україною? Уся історія Галатії почалася з галів. Офіційна історія стверджує, що в середині 5 століття до нашої ери в Європі відбувалося розселення племен кельтів-галів. Частина галів пішла в Піренеї, частина на північ Італії, дехто навіть в Британію, а ще частина трохи пізніше посунула на Балкани. Сучасна історія називає це явище великим третім вторгненням галів в Македонію і Грецію. Воно почалося в 281 році до нашої ери, коли три групи галів загальною чисельністю 85 тисяч висунулися з Панонії на південь. Одна кельтська армія у 20 тисяч чоловік рушила у Фракію та Трібаллі. Друга армія на чолі з Бренном й Акіхорієм рушила на Пеонійське царство. Третя армія на чолі з Болгієм пішла проти іллірійців та у Македонію. Ви тільки вдумайтеся, в 3 столітті до нашої ери 85-тисячна армія галів пішла в наступ на Балкани. Тобто це не було якесь звичайне переселення, а запланований напад. Війську Болгія вдалося обезголовити 279 року до нашої ери македонського царя Птолемея Керавна, після чого почалася боротьба за македонський трон, що дало можливість кельтам під проводом Брена короткочасно оволодіти Македонією та Фракією. Спільними зусиллями від молодого до старого, від чоловіків до жінок, галати Брена були зупинені греками 279 року до нашої ери у битві при Фермопілах. Брену було завдано поразки під Дельфами. Син македонського царя Деметрія І, Антигон II Гонат, висадився у фракійській столиці Лісімахії, переміг військо гальського воєначальника Керетрія й став македонським царем. Галати повернули у середню Фракію й заснували місто Тул, Тулій, тепер болгарське місто Тулово.
Ми повинні розуміти, що війська галів хоч і були зупинені, але змогли на деякий час окупувати Македонію, а також зайняти Фракію. Віфінійський цар Нікомед І для утвердження влади у боротьбі з братом 277 року до нашої ери запросив до Малої Азії войовничих галатів. Вони були переможені сирійським царем Антіохом І у битві 276 року до нашої ери. Таким чином, Гали опинилися в Малій Азії, тобто десь приблизно на початку 3 століття до нашої ери. В результаті переселення сюди галів область в західній частині Малої Азії отримала назву Галатія. Столицею області було місто Гордій. Також одним з центрів було місто Анкіра. Сьогодні ви його знаєте як столицю Туреччини Анкару. І зараз починається якраз найцікавіше у всій цій історії галатів. Чому насамперед Галатія отримала свою назву? Вона отримала таку назву, звичайно, від галів. Цікаво, що на сході, тобто там, в Малій Азії, Галатію називали Галією, а римські хроністи називали її населення галами. В цілому же жителі Галатії були сумішшю греків і галів. В епоху Відродження галатів ще називали галогреками. З усього цього зрозуміло, що Галатія виникла в результаті нашестя галів на початку 3 століття до нашої ери. Проте, дивним зауваженням є те, що галати опинились в Малій Азії за запрошенням царя Віфінії. Загальна чисельність галів, які переселились тоді в Малу Азію, оцінюється не більше 10 тисяч чоловік, включно з дітьми і жінками. В той же час нам повідомляють, що гали буквально бушували в Малій Азії протягом 46 років. Щось не схоже на те, що 10 тисяч переселенців були би здатні на такі масштабні дії. Що ж до самих племен галатів? Повідомляється, що вони мали такі назви: Тілостобогії, Тектосагів і Трокмів. Кожне з цих племен, в свою чергу, ділилося ще на 4 менших. І ось тут нас має зацікавити саме назва ось цих племен галатів: Тілостобогії, Тектосагів і Трокмів. Ми розуміємо, що назви цих племен галатів не є самоназвою. Швидше за все, назви цих племен дійшли до нас в спотвореному вигляді.
А зараз ми спробуємо зробити певне розслідування і зрозуміти, чому саме Гали опинилися в Малій Азії, і віднайти справжню причину перебування їх на цих теренах. Ми чудово знаємо, що в третьому тисячолітті до нашої ери відбулося велике переселення індоаріїв з земель України. І так чисто випадково склалося, що в цей період часу в Малу Азію переселились племена хетів. Зачитаю офіційну трактовку. Самі троянці етнічно не були пов'язані з греками, але їхня верхівка частково прийняла грецьку мову і культуру. Пізніші джерела Римської імперії вважали тевкрів, теукрі, нащадками мешканців легендарної Троади. За свідченнями батька історії Геродота, це плем'я походить від імені Тевкра, першого царя Трої, 3100 рік до нашої ери. Після поразки в Троянській війні від ахейців-греків частина троянців-тевкрів на чолі з царем Енеєм прибула до Італії. Про це також писав стародавній автор Стесіхор в 7 столітті до нашої ери. Його коментарі до цих подій залишилися на мармуровому барельєфі так званого Нового палацу, що входить до комплексу капітолійських музеїв у Римі. Одне з цих племен хетів називалося Тевкри або Теукри. По щасливому збігу ці племена тевкрів якраз займали землі західної частини Малої Азії, де знаходилася ось ця сама Галатія. Хто ж такі тевкри? Тевкри – це група племен, що населяли північний захід Анатолії поблизу Трої. Їхню назву Геродот виводить від імені того ж самого царя Тевкра, першого царя Трої, який правив в 3100 році до нашої ери. Згідно з давньогрецькою міфологією, тевкри етнічно не були греками, проте їхня верхівка володіла грецькою мовою і нерідко брала собі грецькі імена. Ми чудово знаємо, що Троянське царство ось цих тевкрів було зруйновано в результаті нашестя ахейців в 13 столітті до нашої ери. Проте у нас також є інша дата від Страбона, яка відзначає, що руйнування Трої сталося в 551 році до нашої ери, тобто набагато пізніше. Цікаво, що паралельно з руйнуванням Трої, з іншої сторони, тобто зі сходу, відбулося також знищення держави Хетії, яка в свою чергу була зруйнована асирійцями. Можливо, ці дві події якось між собою пов'язані, бо племена тевкрів і хетів були індоаріями, які колись заселили Малу Азію. А тут, в 13 столітті до нашої ери, їх з обох сторін атакують асирійці, а з іншої греки. В результаті обидва царства занепадають.
Тим не менш, ми розуміємо, що в результаті вторгнення ахейців Троянське царство було зруйноване. Таким чином, частина троянців, тільки частина, а не всі, на чолі з Енеєм була змушена втікати, і пізніше вони заселяють землі на півночі Італії, де було засноване місто Енеція або теперішня Венеція. Цікаво, якщо брати дату руйнування Трої як 551 рік до нашої ери, то у нас виходить, що енети-троянці заселились на півночі Італії якраз в той період часу, як туди приходять кельти-гали. Але ми повинні розуміти також, що не всі троянці втекли, частина з них мала залишитися в Малій Азії. Що, якщо ось ці галати і були тими самими древніми троянцями, які просто не покинули свої рідні землі після завоювання Малої Азії ахейцями? Що якщо похід 85-тисячної армії галів в 281 році до нашої ери це була спроба повернути землі, захоплені ахейцями-греками кілька століть тому? Що якщо ось ці гали, які напали на Грецію, Македонію і Фракію, насправді хотіли допомогти своїм родичам, які знаходились в окупації під гнітом греків? У нас є логічний взаємозв'язок подій. Спочатку греки-ахейці вдираються в Малу Азію, розвалюють стародавню Троянську державу. Частина троянців тікає, а частина не має такої можливості і залишається під гнітом окупанта. Проходить кілька століть, але троянці не забувають, що їх стародавню державу розвалили греки, які зайняли землі Малої Азії, Греції і Македонії. І таким чином починають готувати визвольний похід. В результаті збирається аж 85-тисячна армія, одна частина якої нападає на Македонію, інша вдирається у Фракію, а третя частина наступає на Пеонійське царство, що знаходилося на захід від Македонії. Погодьтеся, ця подія нашестя галів виглядає дивною. Ми бачимо, що у галів були явні причини для ворожнечі з греками. Як не дивно, але галів вдалося зупинити лише через 2 роки в 279 році до нашої ери, в битві аж під самими Фермопілами. Можна сказати, що потужний наступ галів мав свої плоди. Не дивлячись на те, що галам не вдалося зруйнувати повністю все грецьке царство, вони на деякий час змогли окупувати Македонію і завоювати Фракію.
Ми повинні також розуміти, що ось цю всю історію гальського нашестя описували греки. Звичайно, вони будуть писати, що дикі гали-кельти вдерлися до цивілізованих греків, які боролися зі страшними варварами. Але не треба забувати, що ось ці самі греки кілька століть тому зруйнували Троянське царство, через що частина троянців була змушена шукати нової землі. Тобто причинно-наслідковий зв'язок прослідковується. Тому ось ці бушування галатів в Малій Азії насправді були не якимось переселенням галів, яким раптом щось вдарило в голову і вони захотіли мігрувати на нові землі. А швидше за все, в Малій Азії вони вели війни якраз проти греків, чого не заперечує офіційне трактування історії. Якраз в 3 столітті до нашої ери галати воюють в Малій Азії проти дрібних грецьких держав, які утворилися тут після розвалу імперії Македонського. Таким чином, ми можемо припустити, що ось ця область Галатії і ці племена галатів, які тут були, опинились тут не в результаті міграції, а були стародавніми жителями ще з троянської епохи. Гальські війська, які пішли війною проти греків, змогли закріпитися у Фракії. Тому вони спокійно могли перетнути Дарданели і зайти в Малу Азію, щоб допомогти своїм одноплемінникам у війні з греками. Тому ми і читаємо, що наступні 46 років гали спустошували західну частину Малої Азії. Очевидно, що під удар якраз попали окупанти греки. Звичайно, знову ж таки, офіційне трактування подій бере за основу грецьку версію подій. Гали погані, а ми, греки, хороші і цивілізовані. Ось що ще можна розказати про галатів. Галати заселяли центральну частину Малої Азії Галатію. Головними їхніми містами були Анкіра, Анкара, Синопія та Аміс. Галати прийняли грецьку культуру й називалися іноді галогреками. Основним заняттям галатів було скотарство. Їхня асиміляція проходила повільно, вони аж до 5 століття зберігали свою мову. Тож ми якраз бачимо, що в результаті грецької окупації ось ці галати були змушені прийняти грецьку культуру і звичаї, проте свою мову вони зберегли аж до 5 століття. Галатська мова засвідчена тільки особистими іменами і топонімами у грецькій і латинській передачі, ймовірно близька гальській, зберігалася до 5 століття.
Ось ці рядки насправді дуже важливі. Тут зазначено, що галатська мова засвідчена тільки особистими іменами і топонімами у грецькій і латинській передачі, тобто була спотворена. Те ж саме відбулося і зі скіфами. Імена скіфських царів, а також топоніми ми знаємо лише з грецької передачі. А нам кажуть, що це у скіфів була така мова. Ми знаємо дуже мало скіфських слів, які були записані на грецький варіант. З цього історики роблять висновок, що скіфська мова мала іранське походження. Я вже неодноразово казав, що з будь-якого китайського імператора можна зробити такого собі козака Юліка Івановича, який буцімто був першим засновником китайської династії імператорів. Ось так само виглядає і іранське походження скіфів. Пишіть свої здогадки і думки з приводу галатів. Можливо, у вас є якась інформація щодо цих галів, які жили в Малій Азії. Дякую за увагу.